Мир вам! Є те, з чим вкрай важко впоратися, справитися. Християни, навіть успішні служителі, не виняток. Кожен по-різному уявляє, що це може бути. Думаю, що найбільшою спокусою є влада. Корисливе використання влади включає нестримне прагнення людини мати вплив на інших та утримувати його, досягати все більшої влади. Ще це можливість нав'язувати свою волю іншим навіть усупереч їхній волі. А решту прагнень забезпечує саме влада. Так, гроші самі по собі – це, скажімо, папір, хай навіть віртуальні цифри у банку. Однак є те, заради чого хочуть мати більше грошей. Сексуальна спокуса велика, але є те, що дає змогу задовольняти всі бажання і в цьому питанні, і це влада, і так далі. Добре відома боротьба за владу. Особливо яскраво вона помітна в політичному житті. Щоб прийти до влади та утримати її, люди йдуть багато на що. Черчилль говорив, влада – це наркотик. Хто спробував її хоч раз, отруєний нею назавжди. Звичайно, прагнення панувати притаманне не лише політикам. Це бажання чоловіка командувати дружиною, а дружини – чоловіком. Іде з'ясування, хто у хаті господар. Відомо, що корінь усього лихого – то грошолюбство. Але при цій нездоровій пристрасті гроші використовуються для певних цілей. І це досягнення впливу. Влада наказувати іншим, а самому нікому не підкорятися, розпоряджатися всілякими ресурсами. Думаю, вам знайомі випадки, коли влада реально псувала людей. І чим більше влади, тим більше негативних змін, аж до одержимості. Але чи доводилося бачити хоч одну людину, яка, здобувши владу, стала б кращою? Тому, мабуть, спокуса владою найбільша.
Влада Бога здійснюється на підставі Його абсолютної величі над усіма іншими, над творінням. Тому Його влада повинна прийматися нами безумовно, і велика зухвалість керуватися своїми розуміннями, уподобаннями, а не постановами Бога у Писанні. Христос сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Але людей часто спіткає трагедія через невірні очікування та прагнення. Влада необхідна та передбачена Богом, а анархія, безвладдя завжди значно гірші, ніж встановлена структура влади. Тому Господь дає умови вірного використання влади. Наприклад, пануючий серед людей, справедливий панує у Божім страху. Буває, що Бог наділяє людину величезною владою. Так пророк Даниїл сказав Навуходоносорові: «Панування твоє до кінців землі». Тим не менш, не варто їм заздрити, адже кому більше дано, з того Бог більше і спитає. І як було сказано Навуходоносорові, ти пізнаєш, що панує небо. Ми знаємо, що цей цар через великі страждання та поневіряння визнав абсолютну владу Бога. Для того, щоб зрозуміти, чому люди так схильні до одержимості владою, давайте заглянемо в самий початок цього прагнення. А почалося з намірів Люцифера, який унаслідок своїх домагань на владу Бога став сатаною, одержимим противником Бога. «Зійду я на небо, вище зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар. Уподібнюсь Всевишньому». Люцифера не влаштовувало становище, яке він займав, хоча воно було дуже високе. Фактично він був створений досконалим, був архангелом, тобто головуючим ангелом. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення.
А причиною прагнення зайняти більш високе становище Бог називає гординю. Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Тут слово «краса» у перекладі з єврейського оригіналу означає вміння, мистецтво, досвідченість, мудрість, премудрість. Ми бачимо людей, яким від Бога дано особливі таланти, здібності, але ці люди своїми якостями стали звеличуватися. А Божий вирок буде таким, яким був сатані – зіпхнута в Шеол твоя гордість. Гординею, звеличенням над іншими, пояснюється і прагнення людей отримати владу над іншими, що неминуче тягне за собою зловживання. Ми бачимо, що досягнувши великої влади, правителі окремих країн готові на будь-які злочини, навіть проти власного народу, аби втриматись на своєму місці. А тепер про гординю, яка сидить у серцях людей, але з якою мало хто бореться. Людина вважає свою думку, своє розуміння правильними. Людина вважає свою думку, своє розуміння правильними, а всі, хто має іншу точку зору, нібито помиляються. Подивіться, як люди категорично висловлюються про те, в чому не є фахівцями. І хай навіть увесь світ думатиме інакше, всі неправі, а така людина права. Можна сказати, це один в один позиція Люцифера, яка призвела його до падіння. Христос говорив: «Ваш батько – диявол». Святе Письмо показує, що навіть благочестиві люди не завжди витримують випробування владою. А ще досить історій, коли Божі люди витримували і з честю виносили страшні гоніння, переслідування, але не встояли перед спокусою і, здобувши владу, стали зловживати нею, поступово перетворилися на диктаторів, одноосібно визначали життя громади, зухвало називаючи це Божою волею. Недарма в Біблії вказаний принцип служіння «не пануйте над спадком Божим». Але скільки людей бажають самі визначати, як має бути в церкві, у їхньому служінні, пихато вважаючи саме свою думку волею Божою.
Люди можуть прагнути влади не лише для себе. Є таке поняття, як непотизм чи кумівство. Це надання особливих привілеїв родичам. На жаль, у християнському середовищі цей порок може набувати найгріховніших форм, адже навіть вищі чиновники не можуть передати свою владу дітям безпосередньо. А Конвенція ООН визначає, що непотизм – різновид корупції. Однак те, що засуджується та забороняється навіть у світі, може процвітати у церквах. Людина, приходячи до Бога через покаяння, може отримати прощення і нове життя. Є і для християн благодать покаятися у гріхах і продовжувати шлях освячення, але також є смертельна для нашого духу небезпека. Хотілося би навести приклад християн, які почали зловживати своєю владою та покаялися в цьому, але я не знаю таких прикладів. У чому ж справа? Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього і жадатимуть, а кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть. А тепер про християн не маються на увазі немовлята у Христі, але утверджені в істині. Якщо вони почнуть зловживати своєю владою, то зроблять це, добре знаючи, що йдуть проти волі Божої. У такому разі повернути назад у них уже не виходить, хіба що їх насильно позбавлять влади над іншими. Відступництво лише посилюватиметься. Залишається страшливе якесь сподівання суду та гнів палаючий. Тож будемо уважними до стану свого серця, до наших намірів. На превеликий жаль, у церквах, зокрема і євангельського спрямування, нерідко зустрічається авторитарне керівництво. Це пряме протиріччя наказу Бога «Не пануйте над спадком Божим». Той, хто ігнорує цю заповідь, своїми діями перекреслює панування Ісуса Христа. Церква багато в чому уникає свого призначення, коли віддає себе в підпорядкування насамперед людині. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Звичайно, не мається на увазі не бути нікому слухняним. Бог встановлює ієрархію і послух владі. Мається на увазі відмова від своєї думки, переконань, голосу совісті.
Згадаймо, що навіть Бог, у якого вся влада та досконалі вимоги, залишає людям на цій землі право вільного вибору, дозволяє чинити за своїми переконаннями, хоч і попереджає про наслідки невірного вибору. Останні події у світі показали, до чого може призвести влада диктаторів на посаді глави держави. Страждають усі, як громадяни такої країни, так і навколишні народи. Відчуваючи наслідки диктату, свою провину несе народ такої держави, мовчки підкоряючись злочинцеві, стаючи мовчазними співучасниками злочинів великих беззаконь. А тепер знову про духовну сферу. Наслідки диктату у церкві не менш жахливі, хоч і не такі явні, як у зовнішньому світі. Адже голова такої релігійної організації не Христос, а ідол. Де ж тоді Христос? Без мене нічого чинити не можете ви, стверджує Ісус. Внесу баланс. Не можна плутати непокору диктатору зі свавіллям. Тому перерахую ознаки надмірного тиску керівництва церкви. Отже, вашу думку не слухатимуть. Більше того, прийматимуть у багнети будь-яку думку, яка не узгоджується з позицією пресвітера, вона вважатиметься неправильною. Ініціативні християни відсуватимуться у бік, навіть віддалятимуться від служіння. Вони як перешкода для авторитарного керівництва. Навколо таких діотрефів будуть безвільні і у всьому покірні християни. Насамперед одноосібно контролюватимуть фінанси церкви. Родичі лідера у привілейованому стані, а наказний тон, періодично навіть гнів, крик, розгони – звичайний стиль спілкування з підлеглими. Але не поспішайте шукати довкола диктаторів. Насамперед аналізуватимемо свій стан. Адже деспотом можна бути на будь-якому рівні. У сім'ї, на роботі, у колективі. Навіть дитина, не маючи влади над іншими людьми, може бути тираном домашніх тварин, молодших дітей. Тому не беріться воювати з іншими, не впорядкувавши своє серце.
А все ж таки, що робити, якщо в керівництві церкви явний диктатор? Якщо будете йому відкрито, публічно протистояти, значить і у вас такий самий комплекс бажання нав'язати своє розуміння правильності. Є біблійний принцип, що робити, якщо бачиш, що хтось грішить. У будь-якому випадку, якщо це робиться на підвищених тонах, без любові, отже, не по-божому. А якщо ваші мотиви та дії правильні, але результату немає, у християн завжди є вибір, з ким служити, навіть якщо це буде і не привселюдно на богослужіннях. Можливий навіть перехід до іншої церкви, але це вже крайні міри, і то, які слід робити після молитов, посту та без конфлікту. Отже, людина за своєю гріховною плотською природою схильна домагатися влади, панувати над іншими. Вважаючи свою думку правильною, цим звеличується і нехтує іншими. Тим не менш, ієрархія влади встановлена Богом, тому потрібно правильно розуміти значення влади. Людина сама по собі без Божого керівництва не здатна правильно розпоряджатися владою. Вірне ставлення до даної тобі влади – це відповідальність за довірене, а не самовільне використання свого становища. Бог запитає за довірене, і хтось отримає від нього нагороду, а хтось буде назавжди засуджений. Хтось буде пересаджений Господом на перше місце, а хтось займе останнє. Божа влада є абсолютною і досконалою, кожному треба їй підкоритися і прагнути не високого становища, а вірності служіння іншим. А нагорода від Бога за вірність буде великою. Ще пам'ятатимемо, що та влада, яку мають зараз люди, минуща. Адже здійсняться наступні слова Писання, а потому кінець, коли Він, тобто Христос, передасть царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і владу всяку та силу. Амінь.